Темні ночі смутку і страждань добігають кінця. Цей тиждень обіцяє бути незвичайною подорожжю, сповненою дивовижних моментів з понеділка по неділю. Очікуйте чудес у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятай, я поруч з тобою, спостерігаю за тобою на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на тебе благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль на глибоке зцілення, а ваша боротьба на історії подолання та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Приготуйся, адже на тебе чекає багато завдань, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя. Саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час, і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся, я тобі повністю довіряю, бо ти моя надійна опора. Ти знаєш моменти, коли мій розум тривожиться і коли присутній смуток. Ти знаєш, які я пролив сльози, ночі страждань, з якими я зіткнувся. Тепер я благаю про твою допомогу, бо без тебе я почуваюся абсолютно безпорадним. Іноді страх нападає на мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким.
Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя підтримка в найважчі часи. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку і страждань добігають кінця. Цей тиждень представляє собою надзвичайну подорож, сповнену дивовижних моментів. З понеділка по неділю. Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль на глибоке зцілення, а ваша боротьба на історії тріумфу та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Спілкування зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ви не забудете цих слів.
Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину. Почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що Він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголосити, хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Витри мої сльози. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага.
Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Оточений моєю присутністю та сповнений моїм Святим Духом, я ніколи не покину вас і не покину вас, бути готовим. Поки інших страх поглинає, ти побачиш великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе. Скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, направляє і піднімає. Я з тобою на кожному кроці, синку. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може, ворог ревти, але моя любов сильніша. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, ніколи не забувай мою любов до тебе. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. Я продовжуватиму благословляти і захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи попереду для вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Озирніться навколо себе, цінуйте всі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю.
Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Вас чекає міцне здоров'я та успіх у дорозі. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. З відновленням вашого тіла у ваше життя увійде справжнє кохання, а ваша сім'я процвітатиме фінансово. Всі ваші тривоги і страхи зникнуть, замість них прийде радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Довіртеся мені та спостерігайте за дивовижними речами, які відбуваються у вашому житті. Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, нашого Господа, який був зачатий силою Святого Духа, народжений від Діви Марії, постраждав за Понтія Пілата, був розп'ятий мертвим і похований, спустився до садиби мертвих, він воскрес третього дня, вознісся на небо, сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую у Святого Духа, у Святу Католицьку Церкву, у сопричастя святих, у відпущення гріхів, у воскресіння плоті, у вічне життя. Амінь.